Очевидно, они не собираются бить по территории Российской Федерации, но это в самом деле самая настоящая Третья мировая ядерная война. Ну, то есть бить они, скорее всего, будут по Крыму, а судя по кадрам, которые мы все чаще получаем, бить они будут по Крымскому мосту.
Ну, подождите, тут, тут вы разделяете территорию. Да.
Будут обсуждать продление зерновой сделки. Если будут обсуждать, то, наверное, не планируем уничтожать все порты. Мы бы, конечно, давно уничтожили.
Да нет, Ольга.
Переполненность э, приютов для домашних животных. Оказывается, французы избавляются от своих домашних питомцев, потому что теперь это дорого содержать.
У нас на вооружении тоже есть кассетные боеприпасы. До настоящего времени по гуманитарным соображениям мы от их применения воздерживались.
А после его завершения буду обучать воспитанников в Иркутском Суворовском военном училище.
Крим наш. Крим их. Крим ихний. Крим ничейный. Крим наш. Крим наш. Или не наш? Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це щоденна добірка неймовірної брехні, кринжатини, ну і, звісно, російської пропаганди. Тож вмощуйтесь зручніше, не забувайте допомагати нам розповсюджувати всю зібрану інформацію, тобто лишати свій лайк чи то вподобайку, і обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили. В нього тремтить голос, очі наливаються сльозами. Не хочуть. Не хочуть, але мусять. Жаліють нас, але все одно продовжують денацифіковувати. Фанірний маршал АК Лінівод Тувінський Шойгу каже, що вони за крок до того, аби почати використовувати проти нас касетні боєприпаси. Ну і сіль, звісно, цієї історії полягає в тому, що мережа вже давним-давно переповнена кадрами, де видно відпрацьовані російські касетні боєприпаси. Це вони якраз тут були першими, а не в якихось інших важливих питаннях. Але ж тут зараз обов'язково треба зробити вигляд, що вони дуже не хочуть, але мусять.
Такого оружия для мирного населения известны. Прежде американские представители неоднократно заявляли, что использование кассетных боеприпасов является военным преступлением. Сегодня Вашингтон и его пособники совершают это преступление на Украине. Осуждения со стороны гуманитарных организаций, как и ожидалось, нет. Хотел обратить внимание на тот факт, что у нас на вооружении тоже есть кассетные боеприпасы. До настоящего времени по гуманитарным соображениям мы от их применения воздерживались. Однако это решение может быть пересмотрено.
Одна из приоритетных гуманитарных задач специальной военной операции – освобождение российских военнослужащих из украинского плена. Налажено взаимодействие с Международным комитетом Красного Креста, представители которого оказывают существенную поддержку в определении местонахождения попавших в плен.
Гуманітарні цели. Ви знаєте, я згадую сьогоднішню ніч, потім ми дивимося на підсумки і бачу, що з гуманітарних своїх переконань вони справді, вони так бережуть нас із вами, вони так співпереживають, що там эти хохлы, не дай Боже, задеть их какой-то ракеткой. Конечно, касетні боєприпаси – це те, що вони ніяк не наважуються. Ба більше. Вже третій тиждень росіяни абсолютно впритул розстрілюють нашу портову інфраструктуру. Третій тиждень вони бризжать своєю слюною та жовчю, а інфраструктура все стоїть, як і стояла. Ну, чи майже. До того ж, Ердоган буквально незабаром, найближчим часом збирається посадити на пляшку воєнного злочинця Путіна і повернути його за шкірки до зернової угоди. Тож росіяни тепер саме цей козир використовують і кажуть, ні-ні, це не те, що ми нічого не можемо зробити з їхньою портовою чи то критичною інфраструктурою. Ми просто не хочемо, бо як же тоді повертатися в ту саму зернову угоду?
Вот здесь мы действуем, так сказать, исключительно в том же ключе, но я думаю, что это не выход. Мы все суда не досмотрим. Нужно просто уничтожить всю портовую инфраструктуру Украины. Начиная там Ильичевск, Южная Одесса, все, все дунайские порты, нужно все это уничтожить.
Сегодня ночью снова был нанесен удар по городу Одесса. При этом турецкие средства массовой информации активно сообщают, что в ближайшее время Путин поедет в Турцию. Вроде бы информация подтверждается, доподлинно неизвестно. Наши СМИ говорят, что либо Путин туда, либо к нам Эрдоган будут обсуждать продление зерновой сделки. Если будут обсуждать, то, наверное, не планируем уничтожать все порты. Мы бы, конечно, давно уничтожили.
Да нет, Ольга.
Мы бы давно, конечно, сделали, если бы хотели, но мы же не хотим. В принципе, мы бы и Украину давно оккупировали, но мы не хотим. И Киев бы захватили, но и этого мы не хотим. Ну а зараз буде справді breaking news, тому що Скабєєва визнала Крим українським своїм ротом. Так і хочеться їй сказати: Оля, очнись, в Украине тебя не ждет никакой индульгенции, ее не будет. Гаага по тебе плачет и тебя ждет. Але цікаво, що навіть пропаганда так легко палиться на дуже простому запитанні. То чий же Крим?
Вот сейчас как раз шло обсуждение «Таурус». Решение практически принято. И э, по заявленным цифрам пятьсот километров. Но на самом деле потенциал «Тауруса» несколько иной, до семисот пятидесяти.
Плюс возможность расширения потенциала топливных баков, это еще пятнадцать процентов, и итого мы получаем девятьсот километров.
Ну, очевидно, они не собираются бить по территории Российской Федерации, но это в самом деле самая настоящая Третья мировая ядерная война. Ну, то есть бить они, скорее всего, будут по Крыму, а судя по кадрам, которые мы все чаще получаем, бить они будут по Крымскому мосту.
Ну, подождите, тут, тут вы разделяете территорию... Да.
І ті ж самі європейці, які ось буквально незабаром, зокрема, ми дуже сподіваємося, мають передати нам ще і ще далекобійні ракети, які згадуються, ну а хтось вже їх передав. Вони підтримують Україну ціною свого благополуччя. Ну, принаймні, цю тезу дуже активно просувають на всіх пропагандистських ток-шоу і пабліках. Вони віддають нам останнє. Європа на межі банкрутства. Та-та, я знаю, що ми це чуємо з вами ого-го скільки десятиліть. Але так, як зараз, в них ще не було. Зима далеко, а тому зараз не час розповідати, що в Європейському Союзі буквально вже спалюють свої меблі, аби обігріти оселі. Ну і миються хіба що в каналах, річках та озерах, тому що немає на це грошей. Пропаганда, одним словом, зараз в літньому сезоні пішла набагато далі і вдарила по такому болючому. Кажуть, що вже європейці, ба більше французи, не можуть собі дозволити салони краси. Тепер вони підстрігаються буквально вдома, аби зекономити. Ну а ще, аби не витрачати зайвого, навіть віддають своїх тварин до притулків. Хоча ще минулого зимового сезону, якщо ви пам'ятаєте, то пропаганда розповідала, що котів і собак використовують як альтернативу душу, ну тому що грошей, як завжди, в Європі немає.
Новости из Франции идут очень э, негативные. Вот даже такие мелочи. Например, во Франции закрываются массово парикмахерские, а люди отказываются от э, того, чтобы ходить в них, э, ну, потому что, во-первых, это дорого, и, во-вторых, очереди большие возникают. Или, наоборот, такие новости, как переполненность э, приютов для домашних животных. Оказывается, французы избавляются от своих домашних питомцев, потому что теперь это дорого содержать. два евро стоит литр бензина теперь во Франции. Это тоже, как говорится, официальное заявление.
По нынешнему курсу это вообще неподъемные деньги.
Вообще неподъемные деньги, да, переведите, как говорится, на этот самый.
А якому курсу? Це курс Росії. сто рублів за долар – це курс Росії. У Франції немає курсу рубля. Їм все одно, як переводити. Та й ба більше, коли вони говорять про салони, вони закриваються або в них великі черги. В сенсі! Великі черги – це великий попит. Так вони закриваються чи вони бідкаються? Що відбувається, як салони краси мають відношення до пального і до цих цін? Ну і взагалі, В Европе русскому человеку нельзя находиться, Европа ему противопоказана. Так-так, там ніяких скрепів, цінностей, тільки блуд, разврат, похоть, хвороби, випробування. Дивно, правда, що це все навалює один із путінських чинуш, дружина якого буквально цієї зими там саме у Франції, де неможливо потрапити до салону краси, перебувала на шопінгу, і щось нічого в тому недружньому Парижі її не спантеличило. Але ж ми всі чудово розуміємо і пам'ятаємо, в Росії процвітають два світи. Ось він один для недорогого россиянина, у кого доллар действительно стоит сто рублей, у кого действительно все очень плохо, а вот там эти пиндосы, ЛГБТшники, этот разврат в Европу вам не нужно. Інша справа – це самі найбагатші росіяни, де вони скупили абсолютно всю найдорожчу нерухомість, де вони відпочивають, лікуються, ну і на шопінг їздять до Європи. Тож, власне, ви жиріть тут вдома в нас на Росіюшки, а ми й далі будемо за кошт із бюджету відпочивати в нормальних цивілізованих країнах.
Раскрыть глаза главному европейскому дипломату, здоровому и духовно э, и физическом отношении, здоровому в духовном и физическом отношении человеку э, на самом деле неприятно, а порой даже страшно приезжать в Европу. Такое количество разного рода извращений там расплодилось. Высказывание Борреля – это прекрасная иллюстрация глубокой укорененности российских неоколониальных подходов в евроатлантической элите. В последнее время европейские и американские лидеры стремятся создать у бывших колоний иллюзию, будто мрачная страница истории перевернута. Раздаются даже призывы к частичному признанию преступлений колониального прошлого.
Та я прям бачу, як, знаєте, в якомусь Шереметьєво або Домодєдово роздають іконки тим, хто збирається їхати до Європи, бо звідти ж повернеться не кожен. Ну, а по поверненню, звісно, всі мають піти до православної церкви, щоб покаятися за свої гріхи перебування на несвятій європейській землі. Інша та справа – це рідна гавань, матушка Росія. Вона й прийме, і обійме, і нагодує, там і нафта, і газ, і вода, і тепло. Он британці вже цілими косяками мігрують саме до Росії. Взагалі, це дуже цікава державна політика – зробити Захід непривабливим для росіян. І ми, українці, тільки за. Тільки як пояснити, що на одного маргінала-британця, чи американця, чи будь-кого іншого, хто справді їде до Росії, приходиться мільйон росіян, які все ж таки вирішили за час війни покинути межі родної родини.
Какой он для тебя русский человек?
<sighs> Прямой, скажет, э, например, вот э, в Англии люди не скажут, э, не расскажут твои ошибки. Иногда надо знать ошибки, они скажут. А, здесь это очень хорошо. А, тоже скажут прямой, если что-то отлично делаешь, да, они тоже прямой. Гостеприимный. Гостеприимство здесь в России это просто, ну, другой уровень. Я такого не знал раньше. Это просто, ну, нереально, да. Вот это очень э, говорят, везде говорят, что в России русские закрытые люди. Но я так не вижу. Со мной везде люди общаются. Вот это, это не важно, вот я могу на остановке или куда угодно, да, вот да.
Ну, в бане-то понятно, послушай, в, с каких пор ты ходишь по четвергам в баню?
Ну, в бане, да, в бане. Я, <laughs> я, я очень люблю баню. Я фанат бани. Я без бани не могу жить, можно сказать. Да. Вот.
Ну, раньше ты мог себе представить, что ты будешь ходить в баню, купаться в реке, в пруд?
Нет. <laughs> Нет. А, даже вот первый раз я помню, что ходил в баню, и я думаю, я не понял. Я не понял, даже баня — это не только парилка. Баня — это дружба, баня — это обсуждение, баня — это шутки, это отдых, это, это все.
Отже, що ми зрозуміли про сучасну Російську Федерацію? Що ж вона може такого запропонувати? Це гостинність і це баня. Ось, власне, і всі візитивки сучасної Російської Федерації. Ну і росіяни, які розпочали далеко не одну війну, які самі себе чомусь назвали спадкоємицею ката, тобто Радянського Союзу. Всіх і кожного безкінечно таврують і звинувачують в русофобії, так і не переосмисливши наслідки попереднього століття. Ніхто, абсолютно ніхто не був добровільно частиною одного, тобто Радянського Союзу. Всіх змусили, і Україну теж. Окупували, закатували та налякали. Всі просто мріяли втекти, бо насильно мил не будеш. Але Росія, як той чоловік, знаєте, який лупцює дружину і каже: я не понимаю, почему, почему она меня все равно не любит, не возвращается. І безкінечно ці імперці розповідають, чи то про Україну, чи про Польщу, чи про країни Балтії, как они посмели быть нам неблагодарными за... За що? За те, що ви знущались? За те, що всі були в тюрмі? Хм, дивно. Ну і Латвія, до речі, теж та сама не... <laughs> Як вони це роблять? Як вони живуть? Страх, она говорит, в Латвии. В Латвии, не в России, где ты не можешь выйти с пустым листом а четыре, где ты не можешь сказать нет войне, где ты не можешь ничего сказать против Путина. А в Латвии, ой, там нет свобод, И они не скучают за этим золотым веком. Знаете, золотая эпоха, Советский Союз. Чого ж? Ми всі знаємо історію. Саме тому, що ми її знаємо із кіно, із літератури, із підручників, ми кажемо, що там погано. Тому і Латвія була однією з перших, хто звідки, звідти втікав. Але то знову і знову безкінечно я і сама себе катую, і вас логікою. В цій програмі, в цих випусках ми її не шукаємо. Ось, наприклад, ще один, ще одна історія, як вони намагаються робити вигляд, що там в Росії все процвітає. Це ж Захід загниває, а в Росії та вони рубль по сто, точніше долар по сто. Вони ж тільки, як кажуть самі росіяни, більше з цього почали заробляти. Ну та Бог із ними, чи скоріше чорт із ними. Вони продовжують вкладатися і у найнеобхідніше – роботизовану техніку, сучасні технології, військову промисловість. Шкода тільки, що це дно не цікавить навіть самих росіян. Он, наприклад, і міністр ака «Мы уничтожили все, що було у хохлов», танки гриз, як барбарис Шойгу, сумуючи, проходить навіть повз сучасного робота Альошка.
Здравствуйте, товарищ министр обороны Российской Федерации. Я интеллектуальный помощник военного образования, робот Алеша. С моим старшим братом вы уже знакомы. Его создали два года назад в России. На предыдущих форумах он показывал, как мы обучаем суворовцев. На этом форуме я буду знакомить гостей с экспозицией, а после его завершения буду обучать воспитанников в Иркутском Суворовском военном училище.
І, до речі, недорогі росіяни, ці Альошки на фронті ваших пацанів не замінять. Ні-ні, вони воювати не поїдуть. Поїдуть саме ваші дітки, ваші Ваньки, Петьки, Атарчики та Рамзанчики. Бо ця штука коштує бабла, а життя ваших спиногризів нічого. І це не я сказала, що людина – це найдешевший ресурс Росії. Це ваші ж люди шукають, як зекономити на смерті ваших дітей.
Обучились восемнадцатилетних, надо отправлять на фронт, чтобы они участвовали в боевых действиях. Не сорокалетних мужиков призывать, у которых высшее образование, бизнес, жена, трое детей и что-то там, и гибель которых на фронте вызовет необходимость платить пенсию жене, платить пенсию детям и прочее, прочее. А вот восемнадцатилетних пацанов, как бы это цинично не звучало, а их придется отправлять. И никуда от этого не деться, никуда. Все эти рассказы про то, что эти люди там прошли горячие точки, воевали, вы, граждане, хорошо представляете, на что похож российский мужчина физически уже в сорок лет. Или там в пятьдесят. Как он там может бегать, может прыгать, спать на холодной земле, что у него с простатой, что у него с почками от постоянного употребления алкоголя, что он вам что, это, какой-то монстр? Нет. Дети, дети должны идти в армию, служить в армии два года и участвовать в боевых действиях. Только так. И только такая армия нам и светит, я так считаю.
Я что-то так не поняла, а що це за проблема у росіян, у всіх з простатой і з алкоголем? Це отак ви справді оцінюєте якість свого населення. Та й з іншого боку, хай російські самки знають, що їхніх дітей готують на найдешевший убій. При тому, як відомо, багато з цих мамок справді сподівалися, що ну раптом заберуть, вони ще й зароблять. Та ні, шукають виходи, як зробити весь цей похід, чи цю мобілізацію, чи призов найдешевшим, без виплат, щоб ніхто навіть не вспоминав, хто там на тих українських фронтах погиб. Ну і ще один бонус плюс. Вишенька про цінність, про те, що справді найдешевше це не танки будувати, не ракети, не бронетранспортери, БТРи і так далі, а просто відкупитися. Що вартує людське життя в Росії? Ну, ще рік тому ми втішалися, за Лада Калина, я купила, теперь к сыну езжу на кладбище. Все, теперь не езжу, теперь колесики кручу и пи-пи на велосипеді делаю. Власне, вдові одного із загиблих воєнних злочинців подарували найнеобхідніше, найцінніше, щоб вона все життя знала, що страна гордится этим героем и никогда его не забудет, поэтому на тебе велосипед и не пи... не пипикай.
Ермаковой два сына, когда ей позвонили из фонда «Защитники Отечества» с предложением подарить велосипед, сначала удивилась, а потом решила, детям он понадобится. Тем более третьеклассник Максим еще ни разу на велосипеде не ездил. А купить дорогостоящий подарок для семьи, которая потеряла отца на СВО, затратно.
Без папы, конечно, очень плохо. Все скучаем. Не хватает нам его. Ну, жизнь продолжается, надо жить дальше. Как надо детей воспитывать.
Меценатом стал местный житель Иван Иванович. Последнее время он увлекается ездой на велосипеде. Эту модель с электродвигателем он присмотрел давно. Приобрел и понял, для него двухколесный транспорт тяжеловат. Поэтому решил, чтобы велосипед зря не стоял, надо его подарить. И желательно хорошим людям.
Мне хочется чего-то хоть после себя оставить. Потому что я в молодости так мало хорошего делал. Патриот, потому что я Советского Союза еще. Я с сорок первого года <laughs> рождения. Отца не видел, у меня тоже он погиб, я даже его вообще не видел. Вот. Может быть, поэтому.
Для младшего Максима велосипед оказался великоват, а вот старшему брату кататься на нем понравилось. Первая поездка вокруг фонда «Защитники Отечества».
Пока что не прочитал, до конца не разобрался, но думаю, мне понравится по скорости. Проедусь так вокруг улиц, будет нормально. Так хороший велосипед.
Порыв души от мецената в фонде оценили. Это первый такой даритель, который решил помочь именно семье погибшего участника СВО. Кроме того, за последнее время за помощью в фонд обратились более тысячи человек. Большинство из них поддержку получили. Наталья Тюрина, Андрей Просвиркин. Наши новости.
Це ж якась, це ж постановка, це ж неправда. Чувак, народжений в сорок першому році, патріот Радянського Союзу, якого вже немає, виріс без батька і такий: эй, класс, война, пускай все будут без отцов, сироты даешь больше сирот Российской Федерации. Каже, хочу після себе щось лишити. І купує велосипед. Ну, як можна потрапити в історію? Конечно! Везде, в граните, в золоте будет написано Николай Николаевич из Цюрупинска. Что это вообще за дыра была? Неважно. Из дыры подарил велосипед. Далі цей велосипед, насправді, це не те, що він хотів зробити хорошу справу. Він йому просто не підійшов. Ну, ми ж знаємо, що там після сорока у всіх росіян тепер проблема із простатою. Щось пішло не так. І він такий: ой, подарю-ка я кому-то. Нашли семью. Семья погибшего на войне военного преступника. А дальше среди детей этот велосипед тоже не особо нужен. Этому по росту не подходит, этому еще почему-то не подходит. И вообще мать говорит, что так скучаем за папиком, вообще так без него плохо. Но с велосипедом-то теперь, эгегей, он же как? Водил малыша в школу, а теперь тот на велосипеде. Со старшим ходил на занятия, теперь старший на велосипеде. Так и ночью ж можно вместо мужа рядом положить велосипед. Одинаково бревно, что то лежало, что это, этот еще без простатита. Заметьте бонус. І це, друзі, сучасна Російська Федерація. Ще раз і ще раз. Ні, ми її не розвалимо, через нас вона не загнеться, вони самі її знищать. А ми будемо з вами свідками. І я, як завжди, вам першою про це тут, на YouTube-каналі Курбанова Live, розкажу. Тож не забувайте цьому випуску лишати свою вподобайку, як і не забувайте підписуватись на YouTube-канал і лишатися разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. Дякую, Боже, що нам ніхто не дарує велосипеди. До зустрічі!